Дякую, що завітали. Радий бачити. Пишаюся цією можливістю. Дякую вам. Дякую за все, що ви робите для нашої країни. Дякую. Ви жінка? Ви жінка? Е, можете, будь ласка, познайомитись з Дмитром? Це Дмитро, це мій менеджер. Від сьогоднішнього дня на всі наші концерти в будь-якому місті у вас безкоштовний квиток. Назавжди. Назавжди. У вас тепер на всі концерти абонемент. На, тому якщо, якщо ти захочеш прийти через п'ять років або через десять, якщо ти, е, твоя любов залишиться зі мною, то я буду радий бачити тебе кожного року, кожен концерт.
Дуже приємно. Мы держим вторую армию мира, вторую. Поэтому это, ну, это что-то значит.
І ще одна.